Всім доброго ранку. Прийшов Тігуан, який не заводиться, бо пробитий піддон знизу. По бамперу потертості, заглушки немає, мабуть, тягали. Тут бампер вдавили. S-комплектація, значок звичайний. Двохлітрові. Вони всі. S-комплектація. Таке. Двері почухані, що одні, що другі. Ну а салон то взагалі просто треш. Кому треба сир з плесенью, як кажуть, тут плісняви повно. Де тільки її немає. Руль тільки чіткий. П'ятимісна. Звичайна тряпка. Такий салон по раді комусь може на якесь СТО, щоб сидіти відпочивати. Ляда то ніби ціла, ззаді заглушка на бампері нема. По кругу вона вся почесана. Тут наче хто ключом продер. Дверка бита. Така машина. Навіть не можна й слів підібрати. Але маємо, що маємо. Коврики задні хтось, мабуть, вже затирив. Потолок цілий, безпека то ціла, але потолок під хімчистку. Це такий LD7X колір апарат.